Так, Renault Kangoo дві тисячі третього року, один і п'ять дизель, три тисячі шістсот п'ятдесят. Далі у нас Nissan Qashqai плюс два. Е, повнопривідний автомобіль, два і нуль дизель, номер телефону, ціна дванадцять тисяч. Е, далі у нас ось такий Жигуль, також є на продажі багато зимових курток. Е, автомобіль дев'яностого року, один і три газ бензин, номер телефону, ціна сімсот сімдесят сім доларів. Так, Renault Kadjar дві тисячі сімнадцятого року, е, виїхало з салону вісімнадцятого року, один і п'ять дизель на автоматі. Так, тут вся детальніша інформація. Е, номер телефону, ціна шістнадцять п'ятсот, покажу вам салон. Так, ось такий у нас салон. Автомобіль в дуже хорошому стані. сто сорок сім тисяч на приборці. Так, є у нас партроніки. Автоматичне складання дзеркал. Так, е, досить хороший автомобіль, кого зацікавить, телефонуйте. Далі в нас, е, Hyundai дві тисячі шостого року, один і чотири бензин, номер телефону на автоматі. Кого цікавить, телефонуйте, продавець з радістю, е, розкаже все по машині. І також можете поторгуватися за ціну. Так, передні, задні склопідйомники. Е, на автоматі є кондиціонер, сто шістнадцять тисяч на приборці. Так, досить охайний салон. Маленький, хороший автомобіль. Далі у нас Mitsubishi Lancer дві тисячі восьмого року, два і нуль газ бензин. Також зараз собі до цієї сторони і заглянемо в салон.
Так, ось такий у нас салон. Так, п'ятиступінчаста коробка передач, є мультируль, кондиціонер. Так, і наступний автомобіль це Volkswagen Passat дев'яносто третього року, два нуль бензин. Так, ціна дві тисячі двісті. Так, покажу салон. Так, ось такий у нас салон. Так, п'ятиступінчаста коробка передач. Peugeot Partner дві тисячі сьомого року, один і шість дизель, пасажир, ціна три тисячі. Далі у нас Opel Zafira семимісна, на досить хорошій комплектації, на автоматі, є Webasto, що зараз дуже актуально. дві тисячі восьмого року, номер телефону, телефонуйте, продавець з радістю відповість на всі питання. Toyota чотирнадцятий рік, один і шість газ бензин, дванадцять п'ятсот. Ford Focus дві тисячі чотирнадцятого року, два нуль дизель, вісім п'ятсот п'ятдесят. Далі Mazda сі екс п'ять, шістнадцятий рік, два і п'ять бензин, повний привід, п'ятнадцять дев'ятсот. Volkswagen Golf дві тисячі першого року, один і шість бензин, номер телефону, є сервісна книжка, в рідній фарбі чотири вісімсот.
Якби добрий гольф, я би, може, ціну якусь три триста, три п'ятсот до розряду.
Шкода Octavia, дванадцятий рік, один і шість дизель, ціна вісім п'ятсот п'ятдесят без торгу.
Вже на зимовій резині. Шкода Фабія. Так, один і чотири бензин, сьомий рік. Номер. Toyota дві тисячі десятого року. два і нуль дизель, дев'ять триста. Mazda двадцять першого року, два і п'ять бензин, на автоматі, повний привід, двадцять три дев'ятсот. Далі у нас ВАЗ дві тисячі восьмого року, один і шість бензин. Так, і лише ціна дві тисячі двісті. Номера немає. Далі у нас Mercedes дві тисячі третього року, один і вісім бензин на автоматі, п'ять вісімсот. Так, Nissan Qashqai дві тисячі сьомий рік, два і нуль газ бензин, вісім двісті. Шкода Фабія дві тисячі другого року, один і чотири бензин, три вісімсот п'ятдесят. Далі у нас Volkswagen C C, десятий рік, один і вісім газ бензин, вісім вісімсот. Kia дві тисячі дев'ятого року, один і шість газ бензин, п'ять дев'ятсот. Renault Grand Scenic семимісний дві тисячі четвертого року, два і нуль бензин, п'ять сто дев'яносто дев'ять. Ford Focus дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, п'ять сімсот. Далі у нас Шкода Octavia дві тисячі сьомого року, один і шість бензин. Так, свіжопригнана, є сервісна книжка, номер шість сто п'ятдесят.
Volkswagen Golf дві тисячі другого року, один і дев'ять дизель, на автоматі, п'ять двісті. Audi дев'яносто восьмого року, один і дев'ять дизель, чотири чотириста. Далі у нас Renault Trafic, пасажир, два і п'ять дизель. Так, детальніше по ціні телефонуйте. Шкода Octavia, дві тисячі восьмий рік, перша реєстрація дев'ятого, два і нуль дизель. На автоматі, в рідній фарбі, максимальна комплектація. За детальнішу інформацію телефонуйте до продавця. Так, далі у нас е, Citroen. Е, ціна три чотириста п'ятдесят.
Добра ціна була? Не ціна?
Договірна. Так.
А ну нас.
Е, Volkswagen Golf е, дві тисячі першого року. один і шість бензин на автоматі. Далі у нас Lada. п'ятнадцятий рік, один і шість бензин, три вісімсот п'ятдесят. Passat бі сім. А де він? чотирнадцятий рік, два і нуль дизель. Номер. Карно дві тисячі третього року, один і шість бензин на автоматі, чотири шістсот. Далі Mercedes Е двісті, одинадцятий рік, два і два дизель. Детальніше за ціною продавця.